Щорічно держава формує запаси зерна, купуючи його в аграріїв, але платить за нього ще до того, як зійдуть посіви. Щоб застрахуватись на випадок неурожаю, аграрії мають укласти договори зі страховиками, але не з будь-якими, а з тими, з якими їм скажуть, бо це з року в рік приносить багатомільйонні прибутки. За президентства Януковича це були компанії, тісно пов'язані з його оточенням. Тепер ці фірми змінили, і Олександр Чорновалов пильно до них придивився. З'ясували, що компанії нові, а заробляють на них все ті ж люди з оточення колишнього президента. Розслідування програми «Схеми».
Завдяки родючому чорнозему Україна є одним з найбільших виробників і експортерів зерна у світі. Однак утримувати лідерські позиції непросто. З року в рік аграрії стикаються з однією і тією ж проблемою – дефіцитом оборотних коштів для проведення посівної кампанії.
Для її вирішення уряд запровадив давно використовуваний у світовій практиці спосіб – форвардні контракти. Це коли держава дає аграрію частину грошей на посівну, а іншу частину він отримує вже після того, як збере врожай. Від держави форвардними закупівлями зерна займається аграрний фонд. Для захисту від можливих втрат він щороку відбирає ряд страхових компаній, які збирають з аграріїв платежі. Тобто аграрії, які воліють продавати своє зерно державі, повинні застрахувати урожай на випадок, якщо він, наприклад, не зійде, і передоплата аграрного фонду виявиться дарма закопаними в землю грошима. Але фермер сам не може обирати, де йому застрахуватись. Правильну компанію нав'язує аграрний фонд, стверджують учасники ринку.
Принцип отбора, критерии отбора страховых компаний для работы с аграрным фондом нам неизвестен.
За Віктора Януковича фермери були змушені страхуватись в одній з чотирьох компаній – «Домінанта», «Страхові гарантії», «Брокбізнес» та Українська аграрно-страхова компанія, які, за даними низки авторитетних видань, були пов'язані з колишнім віце-прем'єром Сергієм Арбузовим, народним депутатом Віталієм Хомутинніком і власником агрохолдингу «Астарта» Віктором Іванчиком. Про які грошові потоки йде мова? За даними аграрного страхового пулу, в минулому році ці страховики отримали від аграріїв понад 55 мільйонів гривень, а відшкодували їм лише трохи більше 1 мільйона. Виходить, що страховики отримали близько 54 мільйонів гривень. Таким чином, різниця між отриманим і витраченим на селян становить тисячі відсотків. Цікавий бізнес виходить, чи не так?
Але зі зміною влади в країні помінялися і ті, хто заробляє на аграріях, стверджують учасники страхового і аграрного ринку. Хто ж тепер заробляє на страхуванні?
В этом году появились две компании, которые не являются членами пула. «Финист» и компания «Здорово».
Коли ви будете вкладати у аграрному фонді контракт, вам скажуть, в якій компанії застрахуватись. То це елементарно: не застрахуєтесь, не буде укладено контракт.
Страховики аграрії в один голос стверджують, що за компанією «Фініст» стоїть Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики і продовольства в уряді Миколи Азарова. А компанія «Здорово» представляє інтереси найближчого оточення Віктора Януковича. Ми вирішили з'ясувати, чи дійсно представники режиму Януковича продовжують заробляти надприбутки на українських аграріях. За даним Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку, контрольним пакетом компанії «Здорово» володіють два товариства з обмеженою відповідальністю. Це «Комерційні стандарти» і компанія «Контакт». Засновниками першої є п'ять фізичних осіб, серед яких Ірина Веремійченко, Надія Бера і Юлія Куделя. Чоловіки останніх двох, Ярослав Бера і Олег Куделя, є членами наглядової ради Радикал банку. Таку ж посаду в цьому банку займала раніше Ірина Веремійченко. Засновниками ТОВ компанія «Контакт» теж є п'ять фізичних осіб. Серед них Ігор Артеменко, який також працює в Радикал банку на посаді заступника голови правління. Крім того, слід зазначити, що нинішній голова наглядової ради страхової компанії «Здорово» Ярослав Горняк був радником голови правління цього ж банку. Отже, виходить, що страхова компанія «Здорово» тісно пов'язана з Радикал-банком, який, як встановили журналісти Янукович Лікс, де юре належить Сергію Клюєву, депутату від Партії регіонів та брату колишнього голови адміністрації Януковича, але фактично належить самому колишньому президенту. Що стосується страхової компанії «Фініст», то за даними Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку, на початок 2013 року більше ніж 84% акцій володів підприємець Олег Кравчуновський. Але пізніше його частка скоротилася до скромних 7,5%. Хто зараз є власником контрольного пакета, невідомо. У той же час після цих змін ревізором «Фініста» став Ігор Шляхтін, який раніше обіймав посаду директора ТОВ «Нові інвестиційні технології». Багаточисленні журналістські розслідування пов'язували цю фірму з Миколою Присяжнюком. Слід зазначити, що зараз аграрним фондом продовжує керувати Олександр Кирюк, який також був призначений Миколою Присяжнюком, коли останній був міністром. Виходить, що дійсно за новими компаніями «Фініст» і «Здорово», які зараз збирають мільйони з аграріїв за страховку форвардних контрактів з аграрним фондом, стоять інтереси найближчого оточення Віктора Януковича. При цьому, як і у властивій минулій владі манері, вже за президентства Петра Порошенка і прем'єрства Арсенія Яценюка їх поставили без проведення відкритого тендера.
Появились компании, которые стали как-то навязываться аграриям, и мы увидели в результате, что сегодня даже скрываются названия этих компаний со стороны Агрофонда.
Ми звернулися до аграрного фонду, а також до компаній «Фініст» і «Здорово» з проханням уточнити, що стало підставою для монопольного страхування ними форвардних контрактів, хто стоїть за ними і чому не був проведений відкритий тендер. В аграрному фонді нам відповіли, що це комерційна таємниця. В самих страхових «Фініст» і «Здорово» взагалі нічого не відповіли. Не захотів відповідати, на якій підставі були відібрані саме ці компанії, і глава МінАПК Ігор Швайка.
Почему аграрный фонд выбрал без конкурса страховые компании?
Я ще раз повторю, я не можу зараз сказати відповідь, чому аграрний фонд або хтось інший зробив ті або той, або інший договір. Якщо можна, сформулюйте запитання.
Вам известно, что аграрный фонд выбрал без конкурса страховые компании, которые осуществляют страхование?
Якщо можна, сформулюйте, будь ласка, запитання. І ще раз я вас прошу, попросіть, будь ласка, якщо можна, сформулюйте, будь ласка, питання, щоб я міг дати на нього точну відповідь.
Ми направили запити на МінАПК, але там, як і в аграрному фонді, заявили, що ця інформація являє собою комерційну таємницю та конфіденційну інформацію. Так, під надуманим приводом вже нинішня влада намагається приховати від громадськості схеми, які дозволяють заробляти десятки мільйонів гривень на аграріях представниками найближчого оточення Віктора Януковича.